Друзі, вітаю! У нас з вами сьогодні 10 листопада, понеділок, початок нового тижня. Це карта дня Таро на цей тиждень в цілому як тенденція та на цей понеділочок. Давайте подивимося, який знак дасть нам доля. Підтримайте мій канал, підпишіться там, де ви мене дивитесь. Це мене дуже підтримує і мотивує. Також звертайтеся за персональними передбаченнями. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. А зараз таро карта дня на сьогодні. Закохані. Друзі, дуже красива карта і максимально позитивна. Для когось цей понеділок і на цьому тижні буде актуальні стосунки між людьми. Тобто це не обов'язково щось дуже особисте, це може бути, тому що закохані вони також показують вибір. Наприклад, якщо ви шукаєте роботу, на цьому тижні ви її, скоріш за все, знайдете, тому що оберуть вас. Але, звісно, закохані – це також і про кохання. Можливо, в цей понеділочок або на цьому тижні ви зможете обрати собі гарного партнера по життю, або оберуть, знову ж таки, вас, тому що закохані – це карта вибору, і причому вибору гарного. Також це, звісно, партнерські стосунки, це можуть бути стосунки в родині, коли все добре, але якщо вас на цьому тижні або в цей понеділок запросять на побачення, друзі, обов'язково йдіть, тому що тиждень буде максимально приємним, максимально емоціонально наповненим і, звісно, вдалим. Гарна карта на сьогодні, друзі. Підпишіться і побачимось!